Повномасштабна війна внесла негативні корективи в роботу кожної галузі, і музейна справа не стала винятком. Ніжинський меморіальний музей Лисянського до повномасштабного вторгнення будував грандіозні плани. Проте всі бюджетні кошти, які планувались на його створення та розвиток, були спрямовані на потреби Збройних сил України.
Буквально в січні місяці дві тисячі двадцять другого року ми презентували в Ніжині дизайн-проект і проєкт реставрації і пристосування будинку Лисянського під музей. На все про все тоді за довоєнними цінами потрібно було шість мільйонів вісімсот тисяч гривень взагалі на створення цього музею. Ну, від, від, від підвалин до найостаннішого експоната. На жаль, війна зупинила всі ці проекти. Сьогодні, безумовно, про витрату таких коштів ми ні, ніхто навіть і не думав говорити. І, але ж дванадцятого квітня цього року насувався ювілей, двісті п'ятдесят років Лисянському, треба було щось робити. І тому ми вирішили все ж таки відкрити цю нашу виставку, відкрити її, ну, абсолютно не залучаючи жодної копійки бюджетних коштів. Своїми силами музей зробив ремонт косметичний, своїми силами придбали деякі ключові експонати.
Багато експонатів для музею Лисянського люб'язно погодились надати самі ж ніжинці, з вдячністю розповідає Олександр Морозов.
Дякуємо ніжинцям, які нам багато що подарували, особливо що стосується от атрибутів умеблювання кімнати дев'ятнадцятого століття. Виявляється, у нас у ніжинців на, на дахах і в підвалах і зберігається дуже багато цікавих музейних речей. Ось. І е, фактично все це було на особистому ентузіазмі. Щиро дякуємо, безумовно, і міському голові за підтримку і допомогу, і управлінню культури. Ну, наскільки я знаю, що управління культури Ніжинського міського виконкому просто долучилося до збирання коштів на придбання деяких експонатів для нашого музею.
Створення музею Лисянського Олександр Морозов називає громадським проєктом. Тому музейники знаходяться у постійному пошуку цікавих експонатів, які і стають родзинкою експозиції.
Я вважаю, дуже цікавим моментом нашого музею є те, що все ж таки це аутентична споруда вісімнадцятого століття, і ми дуже хочемо показати побут ніжинців от саме тієї доби, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І тому е, нас цікавлять будь-які побутові речі, які відносяться до цієї доби, починаючи від умеблювання, до домотканого полотна, може якісь килими в українському стилі, рушники, посуд гончарний того часу. Тому що ну, це, це ті от такі от речі, оці родзиночки, які роблять музей живим. І ну, цей музейний простір, він просто оживає, коли ми маємо такі от якісь невеличкі, але дуже цінні от свідки тієї самої епохи. Кожен експонат має свою енергетику.